Вітаю всіх, з вами Aires. Як ваші справи? Як ваш настрій? Сьогодні я вам розповім, як встановити українізатор до такої чудової гри, як Гаррі Поттер та В'язень Азкабана. Може, пам'ятаєте цю стару гру? Я в дитинстві її так і не прийшов і вирішив пройти в себе на стрімах. Що ж, зараз я вам розкажу і покажу, що вам треба зробити, щоб встановити українізатор до цієї гри. Де завантажити цю гру, якщо вам цікаво, можете зайти в мою групу в Discord, там написати, я вам допоможу, де завантажити гру, або в мою групу в Телеграмі теж напишете, я вам допоможу, як і, ну, скину посиланнячко, де можна встановити. На жаль, YouTube, напевно, не дозволить, якщо я лишу посиланнячко, де встановити цю гру. Не знаю, тому я не буду ризикувати. Коротше, що вам треба зробити перше, це перейти ось за цим посиланнячком на цей українізатор і натиснути «Завантажити». Ось так ми це робимо. Да, тут вам буде казати виявлено проблеми, ну, коротше, усе одно завантажуємо. Важить він, як ви бачите, ніфіга собі, чотириста сімнадцять мегабайт. Поки він в нас завантажується. Якщо вам цікаво, я лишу ще посиланнячко на українізатор до Гаррі Поттера Таємна кімната і, звичайно, Гаррі Поттер і філософський камінь. Ось, тут все написано, як встановлювати це все. Я думаю, ви розберетесь. Якщо у вас будуть питаннячка і вам треба буде відео, то дайте мені знати, і я зроблю, звичайно, як встановити українізатор і, бачите, тут запустити гру у Full ейч ді, щоб у вас все було чітко, кльово. Тому просто дайте мені знати, і я це зроблю. Що ж, у нас майже скачалося, чекаємо. Що ж, у нас скачався наш українізатор, тепер треба встановити його. Встановлюється він дуже легко. Просто натискаємо на це, нам каже, ой, ой, тут віруси. Ми такі, да блін, пофіг на ці віруси, і нажимаємо виконати, звичайно. І тепер чекаємо. Ой, в нас там тепер, дивіться, запитує ось так. Звичайно, натискаємо так. У мене із-за цього аж чорний екран став. Вас вітає майстер встановлення Гаррі Поттер В'язень Азкабана. Далі. Обираємо тут каталог встановлення, і тут, де встановлюємо, звичайно, обираємо саму гру. Так, я обрав, <laughs> де у нас знаходиться гра, довго не міг знайти. І, звичайно, ну, можна створити ярлик, ну, хай вже буде ярлик, і встановити. І все, чекаємо, поки воно встановиться. Як ви бачите, встановлюється дуже швиденько. І зараз будемо тестити. Як ви бачите, ось у мене сама гра, а зараз будемо тестувати її з українізатором. Все, ось так воно встановилося, як ви бачите, натискаємо готово. І тепер треба запускати саму гру. Полетіли. Цікаво, буде працювати чи ні? Я ще не тестив. Так, як ви бачите, поки все чітко. Тепер не чітко. Ой-ой-ой! Ну що ж, можу сказати, що вже все працює, бо, як ви бачите, ось так воно легко все встановлюється. Все, що вам треба далі буде зайти, це в налаштування, тут обрати розширення. Я не буду, знаєте, встановлювати, щоб в мене було Full ейч ді, я просто розтягнув в о бі ес і так, думаю, буду стрімити цю гру. Дуже класна гра, раджу вам в неї пограти, якщо ви не грали.
Ну все, я вам допоміг. Сподіваюся, ви тепер щасливі і можете пограти в свою улюблену гру дитинства. Все. Побачимося вже в мене на стрімі або у наступному відео. Бажаю вам неймовірно класного дня, року. Все, насолоджуйтесь. До зустрічі.